Відкриття чемпіонату України відбувалось у спорткомплексі Авангард, який є базою підготовки триатлоністів. Як завжди, змагання зібрали велику кількість учасників, з поміж яких майстри спорту, міжнародного класу та провідні спортсмени України, що завойовують подіуми на міжнародних турнірах. Житомирщина представляє три школи: школу вищого спортивного мастерства, школу авангард і школу «Динамовець» собрались лучшие спортсмены нашей области. И я очень надеюсь, что мы сегодня завтра покажем хорошие результаты. Это соревнование – один из этапов отбора к чемпионату Европы. Следующий этап будет в Южном через две недели. Мы надеемся, что наши житомирские спортсмены будут представлять украинскую сборную на чемпионате Европы в Турции. Спортсмени протягом трьох днів плавали в басейні, також змагались у вологонці та легкоатлетичному кросі, як в особистому командному заліках, так і в естафетах. Кращі спортсмени Житомирської школи триатлону нещодавно повернулись з двомісячних зборів, що проходили на Кіпрі, і з новими силами успішно виступили на чемпіонаті. минулому сезоні я добилась. Тройки ну, на чемпионате Украины по молодежи. А в этом году я хочу его выиграть и быть номером один по молодежи. Ну и по женщинам тоже не отставать. Хочу быть в лидерах. Прошлый сезон прошел успешно. Выиграл на молодежном чемпионате Украины, занял третье место по мужикам на спринте и попал в сборную команду Украины. Хотелось бы защитить свое звание чемпиона Украины по молодежи. остаться в збірній. також хочу участвовать на чемпіонаті Європи по молодежі. Вихованці Житомирської школи триатлону здобули найбільшу кількість нагород і стали чемпіонами в командному заліку.